Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Military Tycoon для того, щоб виносити всяких пациків. В общем-то, як я бачу, у мене шістдесят п'ятий level, я грав колись, і в мене навіть є сім ребітхів, хоча кешу нуль, і, е, походу, його дуже добре так оновили. Для ребітху мені що потрібно взагалі? Ну, я навіть не можу глянути, що мені для нього потрібно. Ну, давай безплатно щось поставимо, будемо збирати помаленьку кешу. У мене ікс один і сім, це дуже хорошо, ми зможемо дуже швидко розбудуватися. Поїхали. Так, стіни не сильно хочу поки що ставити, буду а, дивитися для того, щоб ставити щось круте. Суперворкер. Ага, він стоїть баблішка. Ну, хорошо. Хорошо, давай сразу відразу будемо ставити стіни. Якщо їх просить, значить будемо. Візьмемо першу пушку якусь, глок. Глок це не серйозно, ну, що поробиш. Двері, вікна, ще бабло. Що тут у нас ще? Ще двері, ще стіни. Нам треба конкретно жорстко прокачуватись і додати нових, так сказати, працівників, тому що все-таки вони мені реально потрібні. Вони мені прям реально потрібні. І я б навіть, ти знаєш, що зробив? Я б навіть взяв би і купив би цього суперпрацівника, тому що він буде назавжди, а сімдесят п'ять робоксів то не так то й багато. У мене є чотириста дванадцять і, в принципі, бем, тридцять в секунду він капає. Дуже непогано, тому що наш цей чел дає п'ятнадцять. Угу. А той я зможу безкоштовно потім постійно ставити. І після ребітха, і взагалі постійно. Тому давай відразу конкретно жорстко прокачуватись, якісь снайперки, скари. Я можу його взяти? А, сто робоксів. сто робоксів, і я зможу його постійно купувати. В общем-то, ми будемо рейдити пацанів конкретно жорстко. Взривати, виносити. Тому я буду купувати прямо відразу зараз все і пробувати робити так, щоб я був мега-мега вкачаний. У мене є якісь військові, які спавняться тут разом зі мною. В принципі, окей. Там ще якийсь віп може бути. Так, Detonate Rock. Ага, це в бункері штука, це я пам'ятаю. Це я трошечки пам'ятаю, щоб в бункері там всякі приколи були. Так, ребітх. Ребітх надо нам сто тисяч. Всього-то навсього. І я прокачаю собі ще конкретно бункера, ще діаманти получу. У мене є діаманти. Що я можу вообще получити а, за в магазині? В магазині я можу получити автоколект, ікс два, віпку. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай думати: Гіперсонік, ікс два H P, ще один солдат, атака собака, геми. А за що я? Куди я можу геми тратити? База. Угу, у мене активна база з дронами, в принципі. Тут треба п'ятнадцять ребітків і тридцять п'ять ребітків, щоб все відкрити. Ого, це треба багато робоксів. <laughs> Но, що б я хотів би, що б я хотів би прям реально, так як ми будемо тут виносити конкретних пацанів, не іменно всіх, а конкретних деяких, так сказати. Тому нам. Опа, хтось запустив бомбу. Походу ядерну, да? Походу ядерну бомбу хтось запустив. Оце серйозно. Так, свалюємо. Плюс у мене я можу якийсь клан створити. м-м, я можу створити клан? Реально? Pick a name for you clan. Отако. А, він прям двісті робоксів стоїть. Все, я поняв. Ну, клан мені не так сильно, щоб і потрібен. Давай бункера відкриємо, бо там воно хтось ядерку випустив. Добре, що я був в бункері. <laughs> Бо, звісно, це серйозно. Так, давай взривати далі, підривати. Бункер помаленьку будується. І дуже хорошо, тому що мені бункер треба ще і для того, щоб я собі соображав, кого мені рейдити і як мені рейдити. Так, хорошо. Угу. Ось все, nuke сервер двадцять п'ять мільйонів коштує. Взірвати будь-яку базу два з половиною мільйона. Ну, окей, мені по факту то не так багато всього і потрібно. Мені головне зараз побігати, пошукати, які тут є пацики. І чи в тих пацанів є прапорці над базою. Оце мені прям цікаво. Так, тут же ж, собственно. Ага, nuke сервер можна запустити за робокси. І тут є бази. Угу. У мене дванадцять тисяч уже накапало. Давай візьмемо ще одного працівника. Скільки ти фармиш? двадцять в секунду, цей фарме тридцять. Ну, нормально. Помаленько прокачуємося. Давай ще оце прокачаємо. Візьмемо ем пе п'ять. А, пішли, подивимося, що ми взагалі можемо зробити. Тут є, як я розумію, дипломатія. Можна створити команду, ще якусь двіжуху. Давай стіни візьмемо, солдатські барикади. І тут я можу, як я розумію, брати солдат. Віп. Ага, це екстра солдат. Пожди. Цього я знімаю, а цього я ставлю. У мене є такий крутий солдат. Угу. Окей. Поки що арморів у мене нема і подобної всякої двіжухи. Ну, в мене є ще щит на базі, тому, в принципі, ще все дуже добре. Тут якась яма. А, це є мій бункер, да? Да, тут все так дорого, капець. Ну, ладно, ладно. Погнали, подивимося взагалі, в кого яка база. Да, тут є прапорці, все. Якщо є прапорці, значить, ми знаємо, кого нам треба валити. Значить, ми йдемо в магазин, купляю я відразу ікс два бабло, щоб в мене було постійно ікс два бабло. Щоб я міг наробити собі ребітхів і все, що я хочу. Так, ікс два бабло. У мене вже ікс три, виходить. У мене ікс два було. Опа, непогано. Я можу ще, типа, його купляти, да? І далі це ікс два. Автоколект мені вже не вистачає, на жаль. Ну, нічого страшного. п'ятсот двадцять п'ять в секунду я качаю. В принципі, нормально. Поки що. Поки що окей, нам треба по-хорошому купувати речі, які я зможу Одягати нормально. Дрони. Дронів у мене нема. Солдати в мене якісь є. Відкрити ще одного солдата стоїть бабло. Хорошо. Розібратися б, трошечки щас підкачатися, і я би міг спокійнесенько, легесенько, бистренько е, брати і, так сказати, валити. Бо я спеціаліст шістдесят п'ятого рівня. шістдесят п'ятий рівень, так то це не хухри-мухри. І в мене скоро буде добра, серйозна військова база. Так, помалесенько ми тут все робимо. Customize Base. Можна вибирати кольори якісь, да? Ось статую. Угу, ще якісь штуки. Ну окей, то в мене закрито. Давай відразу всякі приколи купувати, які я можу. Бо по факту все дуже дороге і реально тяжко, тяжко це все пробувати прокачати. Особливо з тим, що я не так багато заробляю. Мені би auto collect, от auto collect мені би дуже допоміг. Тут у мене все nuke закрито. Це, походу, я в бункер зможу спускатися, якщо я не помиляюся. Ну, давай пойдемо сюди, подивимося, що в нас тут. По-хорошому все прокачати, щоб я понімав, як виглядає база у ворога. Бо в нього ж вона буде виглядати точно так само. І все буде, по ідеї, хорошо. Тут всякі приколи. Ага, сорок п'ять тисяч вентиляції. Блін, все дуже дорого, капець. Так, все капець як дорого. У мене тупо не хватає. Бункер, ворота. Угу. Оце я через це я в чувака буду й залітати. До мене вже прибігли. Пожди. Як стріляти? Де пацан? А де він дівся? Він зайшов і репнув? І за те, що в мене щит? Та походу, да. Ти поняв? Я і сам не поняв, що відбулося. На мене просто тільки що напали. Так, хорошо. Відразу беру бабло. Мені бабло надо. На мене можуть конкретно жорстко нападати. Поки в мене нема бункера, як я понімаю, то мене взірвати дуже неможливо, коротше. Да, серйозно. Я би, звісно, забрав аванпост, а ось тобі й чели. Давай відразу їх виносимо, збиваємо. Помаленьку заробляємо з них. А, так це ботики прийшли до мене. Ага, ботики, тут ось пацан. Пацана ми теж репнули. Ну, нормально, нормально. Перший прийшов, получив по шляпі. Так, хорошо. Ну, у мене є драбина тут. Мені треба вилізти. Мені треба облаштуватись чуть-чуть. Let's go, ворота, якісь ще штуки. Вроді би почти все купив. Оцю тему ще беру, апгрейд. Все, хорошо, я вже тут закритий, це вже дуже добре. Но у мене, як я понімаю, уже нема кумпола. Да, кумпол у мене пропав. Кумпола в мене нема. Апгрейд база. Все, апгрейднув. Мені треба ще просто чуваки, які дають бабло. Оця мені тема надо. Так, добавити воркера. Дає двадцять п'ять секунду. A F K shooting, як я понімаю, тут можу стати. Ага, я просто чисто лутаю A F K. A F K бабло, поняв. А якщо я просто буду стріляти? Ну, я теж получаю, ну, коротше, слабенько, слабенько. Хорошо. Drone base, три ребітха, upgrade work. У мене що? двадцять п'ять тисяч кешу. Пожди, я не поняв прикола. У мене ж е, є ребітхи. У мене ж сім ребітхів. А можливо, мені треба ще три ті саме. Ну, можливо, можливо. Так, прокачаємо все відразу. Купимо ще М шістнадцять, візьмемо її. Так, давай локдаун ще Ага, я включив локдаун. Є... Якщо я включив локдаун, у мене типа все закрилось, да? Походу, да, чорт його знає. <laughs> Як воно все відбувається? Так, будуємо бункер. Фріспінчик, давай покрутимо, можливо, мені дадуть лям кешу. Можливо, класні всякі речі. М, ні, п'ятдесят тисяч, та ні, ну яких п'ятдесят тисяч, ну це ще ерунда. Так, ну ладно, п'ятдесят тисяч, так п'ятдесят тисяч. У мене є сотка, nuke сервер двадцять п'ять мільйонів. Отака тема у мене поки що не готова. Так, би виключити оцю сирену. Disable, все, хорошо, нормас. Так, поїхали далі дивитись, що мені треба. Second floor. Наступний поверх. До мене хтось прийшов. Стіни, там ще в мене те, що закрито. Стіни, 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 armory. Так, отут у мене armor буде, я поняв. Так, ну мене, походу, підрив. Мені стіну взірвали, чуєш? Оце прям проблема. Пішли, виходимо, дивимося. Хто в нас тут і що він може. Погнали, подивимося. Так, давай відразу наверх. Легесенько поподамажимо. Так, let's go. Let's go, пушим. Let's go, let's go, let's go. Так, виносимо челіка. Так, мої пацики ще теж тут рубашаться. Ну, диви, тікає. Ну, все. Трошечки бабла підлутав. Бабла нормально. Так, можна ще забрати якусь винагороду. Equip. Я якогось дрона получив? А ну, loadout, дрони. Ні, в мене нема дронів. Ну, в мене є дрон. Пожди. Хм. Тільки що десь був і пропав, ти поняв? Ладно. Ладно, ладно. Так, армія. Дрони пусті в мене. У мене, типу, їх і нема. Ну, окей. Дрони, в принципі, тема вроді хороша, як я розумію. Так, е, давай дивитись далі. Баблос. Сюди. Мені треба в бункер. Мені треба в бункер сто відсотків. сто відсотків треба в бункер, там купляти все. Купляти в бункері все потрібно. Бункер приносить бабло. Якщо я не помиляюся. Ось все. Unlock, бем. Diamond Miner. Да, це тут я даймонди можу фармити. Все, я понял. Откриваю storage. Storage, вентиляція. Угу. Так, нашого чела там закрив. Ну, я не хотів. Ось о мої diamond штуки. І воно все коштує diamond. Але я можу фармити даймонди. І я фармлю їх, ну, повільно. Повільно. Один мільйон кешу апгрейдить. Я поняв. Я поняв. Значить, не треба постійно ребітки клацати, да? Тому що ти потім в итогі хочеш фармити діамант. Ну да. Так, що в нас тут? Столи всякі. Ще якась ерунда, але нічого не відображається, що скільки стоїть. Так, монітори, крісло, ще якась тема. І світло не хватає. Двері вісімнадцять, bunker gate тридцять п'ять тисяч. Оце мені треба bunker gate. Він до мене опять приїхав. Ти подиви. Я не знаю, що він за мною гасає, але я би дуже не проти би залутати його. Плюс мені треба armor сто відсотків. Мені треба прям armor. Мені треба запакуватися і пробувати піти на перший рейд. На перший рейд я би дуже непогано сходив би. Но мені треба пушки. Мені треба не просто пушки, мені треба йо-майо, які пушки. Так, хорошо, погнали. На другий поверх, там вроді би як мають бути пушки. Ну і armor, бо тут armory написано. Так, якісь стіни безкоштовно. Trade server. Ні, це мені не треба. Трейдитись я не хочу, а я хочу уже мати собі пушки і armor. двадцять відсотків армору беремо. тридцять відсотків армору беремо. Ага, я можу взагалі все купити і взяти крутий armor на плюс п'ятдесят хп. Уніформа. Так, ну уніформа це ерунда, да? Да, чисто уніформочка. Ну, давай одягнемо. І пішли далі.
Weapon Wall. Оце нормально, стіна для пушок. Щас будуть нормальні пушки в мене помаленько. Але вони коштують, йо-майо, як бабла. Тому поки що, на жаль, не можу. Ну, у мене є, в принципі, дві, два гана. Ми можемо ще спробувати когось завалити. Так, погнали. Погнали по черзі, просто підемо щас на аутпост маленький. Або я би краще пішов, подивився, в кого яка база є. І хто там на тій базі сидить. Так, мені якийсь трейд кинули. А що це за трейди? Ну, я прийняв. Мене якісь квести можна забрати. Е, вступити в клан можна. Так. Мені б тачка. Ну да, на що ж я бігаю? Я щас тачку куплю. О, ось цей пацан, поїхали. Заберемо у нього щас тачку бистренько. І буде в мене машина. Стіл. Так, краду джипа. <laughs> Все, джип вкрадений. Поїхали. Що в нас за пацани є тут? Ага. Цей воще, диви. Цей з літаками, з усім, ти поняв? Так, ну треба проїхатись, просто подивитись, в кого що є. Диви, бачиш тут які пацани? Ага, тут у нас річка. Мені би через ню проїхати, аутпоста я би забрав. Він тачку зареспавнив, мене пропала тачка. Ну давай аутпост задефаємо, і буде щас у нас все хорошо. Так, аутпост треба забрати. А щоб його забрати, мені треба підняти прапорець. І я буду більше лутати бабла, правильно? Все, все, тридцять секунд продержатись треба. Ну нічого страшного, easy. Зато в мене буде багато бабла. Це маленький аутпост. З нього небагато, по ідеї, грошей буде, но все рівно хоч щось. Да, спускаю його прапорець. І зараз буду піднімати свій. Так, три тисячі кешу я получив. А, ні, то я получив за те, що мій товариш якийсь зайшов. А за цю тему я не знаю, коли я кешу получу. І скільки. Так, аутпост у мене є. Ну, у мене нічого не написано за це. Що у мене є аутпост. Так, у мене є якісь штуки. У мене є танк. Поїхали на танк. Що я маю танка, значить, це дуже добре. Погнали. Подивимося, які тут ще є бази, наскільки вони сильні і так далі, тому подібне. Надо прицінитись просто трішечки, правильно? Правильно. Так, це не залутані аутпости. Це великий аутпост. Диви, аеропорт можна залутати. Маленький аутпост. Так, ну всіх прапор Америки. Я би, звісно, пошукав би когось іншого. <laughs> Хе-хе-хе. Якогось би кацапчика лутанути. Кстати, хтось на самольоті воно літає. Чи це просто самольоти літають? Я можу, кстати, попробувати вальнути самольота, ні? Отако. А ну? Ні, блін, далеко, походу, не долетять ракети. Хоча ні, долетіла одна. Друга долетіла, третя, четверта. Вони долетіли. А давай цього зіб'єм. Ще всі ракети скину. Все, всі ракети скидаю. Я, по ідеї, маю його збити, да? Да, я збив, тисячу вісімсот получив. Нормально. Так, блін, ну це вообще не ті пацани, що мені надо. Я не можу знайти кацапчиків. Так, у нього є танк. Виносимо танка його. Давай, виносимо танчика. Танчик взірваний. Капець, я бабла получив за те, що танка взірвав. У нього є бункер. Поїхали. Все, бункер взірваний. Поїхали. Так, оця тема мені надо. Чи не ця? Що мені ламати надо? О, не ламається! Як бункера взірвати то? Так. Сідаємо в танка. Щас ми його танка розвалимо. Нормально я напав, да, так то? Надо танка його взірвати. У мене, походу, ще погані гани для того, щоб е, рейдити. Ну, я, кстати, коли зламають. А, блін, не встиг зламати. Він самольота взяв! Чувак, тобі ж самольотом вообще ще гірше. Все, мінус самольот. Чи я не збив самольота? А, я самольота не збив, я його взірвав в самольоті. Ну, капець, я його задовбую. <laughs> Оце так то да. Блін, ну то, що я бункер взірвав, то ж вообще мені нічого не дало по факту. Так, виносимо. Головне робити так, щоб він не попадав по мені. У мене танк дуже непоганий. Все, бемц, ще забрав танка. Ну я його, звісно, задовбую. Ну, то, що я його задовбую, не сильно мені допомагає. Лол, що? Що з моїм танком? Він щось ще перевернувся. Так, він опять виїхав, диви. Обалдеть, я десь якось застряг. Так, ладно, свалюємо отсюда. У мене вже сімдесят сьомий рівень був, шістдесят п'ятий був. Блін, ну я не можу забрати цю тему. А, я доламав? Лол. Я думав, я не можу. Так, тут пушки мені не надо. Опа. Вскриваємо. Я щас можу багато кешу забрати з нього. Прям багато можу забрати. У мене є raid time. Я можу спробувати. Поїхали. У нього діаманти теж фармляться. Так, ондо він. Давай, давай, пацанчик. Пока. І я откис от. А от чого я откис? От гранати я? Я откис от гранати, ти поняв? Я откис от гранати його. Оцеї газової. Лол. Ну, чуваки, дивіться, в началі ми стартанули непогано. База в мене є, все в мене є, бабло я лутаю нормальне. Уже деяке знаряддя є в мене для того, щоб виносити. Плюс у мене є класний танк, і я можу далі рейдити конкретно жорстко. Якщо ви хочете, щоб я далі продовжував, обов'язково ставте свої вподобайки, з вами був Санчелос, і всім пока-пока.